Конкурентна спроможність країни залежить від ефективності економіки, відтак її сила та потужність залежить від професійності фахівців. Економістів сьогодні готує чи не кожен вищий навчальний заклад України, але далеко не кожен здатен відстояти рівень знань своїх студентів, а відповідно і рівень фахової підготовки. Парадокс, адже головним критерієм розвитку вищої школи має бути саме якість освіти. Острозька академія саме на якості робить головну ставку. Отож сьогодні у «Віват Академія» про економічну освіту у Національному університеті Острозька академія. Рівень життя європейських країн у 21 столітті вимірюється економічним розвитком та економічною потужністю. Втім, ці поняття нічого не варті, якщо над ними не працюють знавці своєї справи. А це, безумовно, мають бути професіонали, як і в будь-якій іншій сфері діяльності. Від цього і залежить майбутній успіх. Успішність економістів, які виховувалися у стінах Національного університету Острозька академія, сьогодні очевидна.
Ми маємо в своєму арсеналі і працівників і на рівні начальника відділу і в Світовому банку, і членами правління провідних наших банків, скажімо, вже вони є керуючими обласними філіями комерційних банків. Ціла низка, що дуже приємно, я цим найбільше горжуся, ціла низка фахівців, наших фінансистів, вони започаткували власну справу, мають свої підприємства, де чисельність працюючих вже сягає до 100. Тобто, якщо людина, скажімо, закінчивши наш університет і створила 100 робочих місць, то це для мене є найбільша гордість.
У світі щоденних економічних та фінансових переворотів освітня галузь трансформується з ними паралельно. Ну, принаймні, так повинно бути, каже декан економічного факультету Людмила Козак. Адже нові закони економічного розвитку – це і новий підхід в економічній освіті. Тут, на економічному факультеті Острозької академії, навчальні програми та плани у зв'язку з цим змінюють що 3 роки, що забезпечує невідривність теорії від світових економічних процесів. Можливо, це і стало одним із ключів спеціалістів академії до відкриття вітчизняного ринку праці.
Ми за такий короткий період зайняли досить такий Ну, своє таке місце на цьому ринку, і що ми не продукуємо безробітних. Розумієте? Навіть в період кризи, це минулий рік, більшість відразу, не маючи попереднього досвіду роботи, от більшість, багато дуже роботодавців вимагають, скажімо, попередній стаж роботи, розумієте, вони працевлаштовувалися за фахом. Це є наша найперша гордість.
Але тим не менше є і тут свої але.
На ринку праці серед економічних професій склалося таке парадоксальне таке становище.
Як свідчать одні з останніх даних українських центрів зайнятості, найбільше безробітних саме за фахом підготовки економіст. На одне вільне робоче місце претендує сьогодні 150 дипломованих спеціалістів. Здавалося би, маємо надлишок, втім роботодавці сьогодні і надалі продовжують витрачати шалені кошти в кадрових агентствах з однією метою – знайти для своєї компанії гідних фахівців з якісним рівнем знань. А таких, на жаль, українські виші готують обмаль.
Потрібні фахівці, але вони потрібні досить високого рівня. І ось ми саме намагаємося, скажімо, зайняти оце місце.
П'ятикурсниця економічного факультету Острозької академії Алла Дубровик на власному досвіді переконалася, спеціалістів академії досить високо оцінюють на українському ринку праці.
Я коли починала шукати вже роботу, де реалізовувати себе як фахівець, висилала відповідне резюме і скажу вам з впевненістю абсолютно чесно, що в день мені телефонувало буквально 5-6 роботодавців із проханням на співбесіду. Тобто, не, ну, окрім того, що мене вибирали, я вибирала вже фірму, яка мені підходила чи не підходила.
Насправді ж, таких як Алла, в Острозькій академії і саме на економічному факультеті більше 80%. На фахівців цього навчального закладу попит шалений, і це не міф. Втім, виникає і тут логічне запитання, якими ж критеріями керуються при відборі кадрів роботодавці?
Цей критерій, він є один – це високий рівень знань.
А над цим на економічному факультеті працює команда професіоналів-освітян. Всі як один переслідують одну мету – найкращі знання для студента. Європейський рівень викладання, індивідуальний підхід до кожного студента та сприяння самореалізації щодня дають результати та й визнання.
Ось впродовж 4 останніх років наші студенти займають призові місця на всеукраїнських студентських олімпіадах з фінансів. Так? Зазвичай, чи в традиційних вузах, до цього студенти готують. Тобто ми ніколи спеціально до олімпіад студент не готуємо, тому що зазвичай це кращі студенти, вони вже працевлаштовані. Ми лише роботодавця просимо відпустіть на 2 дні, щоб Саме наші студенти відстояли честь нашого вузу на такій-то олімпіаді.
Команда викладачів на економічному факультеті молода, адже постійно поповнюється новими кадрами, вихідцями із Острозької академії, які так і не змогли покинути рідні стіни та залишилися тут викладати. Кажуть, зі студентами працювати одне задоволення, особливо, якщо це спудеї Національного університету Острозька академія. А ці знають, чого хочуть від життя, знають, чого хочуть від навчання. Максимуму. Тому уже сьогодні, будучи студентами, висувають реальні пропозиції економічного зростання України.
Ми кожен рік аналізуємо реальну ситуацію, яка складається в економіці. І, на жаль, те, що ми бачимо, це та тенденція, що саме політика, вона входить в той бізнес, в наш бізнес, в українську економіку, і пріоритетними стають саме інтереси окремих працедавців, окремих якихось представників. Вони починають саме лобіювати свої інтереси у Верховній Раді. Відповідно, політика починає орієнтуватися на бізнес, а бізнес на політику. Починається інтеграційний процес. Це є, на нашу думку, наших молодих науковців, наших студентів, які вже досліджують не один рік це поняття. На нашу думку, це не завжди є добре, не завжди воно є потрібним. І на сьогоднішній день наші студенти намагаються саме на наукових конференціях запропонувати реальні можливості відокремлення політики від бізнесу.
Перш за все, щоб воно справді стало економічним, але оскільки така ситуація зараз, що заполітизованість мішає нормальному розвитку економіки.
Свої концептуальні підходи у вирішенні нагальних питань економічного сектору студенти регулярно публікують та видають у наукових збірниках, що і на переконання декану є неабиякою гордістю. А ще тут діє науковий клуб «Економіст» на чолі з Кирилом Курганським, студентом п'ятого курсу Острозької академії.
Основна мета нашого клубу – це розвиток наукових навичок, пізнання і дослідження сучасного стану саме економіки в Україні, реальності, а не того, що потребує теорія. Нам треба реальна оцінка саме стану нашої економіки.
Наукові конференції, бізнес-тренінги та семінари, зустрічі з роботодавцями – все для того, аби відбутися як гідний фахівець та неперевершений економіст. На етапі науково-технічної та інформаційної революції, коли освіта трансформується у головний стратегічний напрям економічного зростання і виступає фундаментом прогресу суспільства, потреба у вивченні курсу «Економічна теорія» стає вкрай необхідною. Перш за все, це зумовлено тими кардинальними змінами, які вже відбулися і продовжують відбуватися в Україні у процесі проведення освітянських реформ на основі Демократизації суспільства і ринкових перетворень. Реальна дійсність свідчить про те, що без глибоких економічних знань, належної підготовки спеціалістів із проблем макроекономіки та мікроекономіки, оволодіння механізмом ринкового господарювання досягти успіхів у динамічному економічному розвитку неможливо. Студенти з цим погоджуються.
Економічні знання дуже важливі для кожної людини в сучасному житті, оскільки не так в практичному застосуванні, як економічні знання допомагають будувати логічне мислення та раціональне мислення. Так само економічні знання потрібні для власного життя, для ведення домашнього господарства. Навіть в сім'ї дуже потрібно вміти раціонально розподіляти власний бюджет і його використовувати.
Про успішність випускників сьогодні викладачі Острозької академії говорять з впевненістю, як і про те, що, можливо, саме вони стоятимуть у витоків грандіозного економічного підняття України, про яке так довго говорять політики. Але в тому то й справа, що лише говорять.
Я дуже сподіваюся, що наші студенти зможуть змінити політику в нашій державі.
Ми вже готові стояти на варті шаленого економічного зростання. І я настільки є оптиміст і вірю в велике майбутнє України.
Прогрес економічної освіти – це динаміка розвитку господарської діяльності. А економічна освіта в Острозькій академії – це справді щоденний прогрес. Хто зна, можливо, саме студенти Національного університету в Острозі уже зовсім скоро стоятимуть на варті економічного зростання та розвитку України. Про те, як в Острозькій академії готують фахівців інших спеціальностей, дивіться уже рівно за тиждень на цьому ж каналі. У цей же час це був проект «Віват Академії» і я його ведуча Катерина Ярова. Обов'язково дочекайтеся наступної зустрічі.